Почнемо ми з вами з масажу міжбрівки. Чому ця тема дуже болюча? Тому що в нас мої підписниці всі дуже мислячі жінки, і всі, які дівчата розумні, зазвичай або хочуть здаватися розумними, зазвичай зсувають бровки між собою. Тобто в нас скорочується цей м'яз, і шкірі не виникає ніякого, ніякої іншої можливості, як заповнити всю цю поверхню. Тобто поверхня скорочується, а шкіра лишається в тому самому об'ємі, в якому вона є. І вона складається в таку серйозну міжбрівну зморшку. Перші два рухи, які я вам покажу, вони будуть нескладні, їх можна виконувати зранку, вони досить короткі, їх можна виконувати зранку, якщо ви хочете пришвидшити, підсилити дію ваших кремів з міорелаксантами. Також їх можна робити протягом дня, щоб розслабити цей напружений м'яз навіть на робочому місці. Просто миємо ручки і повторюємо. Беремо пальчики, ставимо їх гачечками, отак от, на міжбрівку, опускаємо голову і під важкістю голови протягуємо, пробуйте зі мною, протягуємо від згину брови до кінчика. Поставили, буде, у деяких дівчат буде боляче, доволі боляче, тому що там спазмований м'яз. І ви будете відчувати, що навіть якщо ви втомилися, у вас буде проходити втома, можете закрити оченята, поставити так пальчики і прокатувати гачечками. Ще сильніше виходить результат, якщо ви розвертаєте пальчики отак от, і таким чином, власне, вже цією ділянкою пальчика проводите. Тобто дуже приємний рух. Отак зранку ми допомагаємо нашій рінові всмоктатися в чоло. Другий рух. Ми фіксуємо пальчиками переносицю однієї руки, другу ставимо на ребро і починаємо такий от рух, розгладжуючий і дещо підтягуючий вверх. Тобто робимо теж доволі болючий, але дуже приємний рух. Таким чином ми підвищуємо кровообіг і розглажуємо нашу зморшку на міжбрівці. Це займе у вас одну хвилину для того, щоб ваш крем з міорелаксантом скоріше смоктався і підсилив свою дію. Наступні рухи ми робимо, якщо вже є явна зморшка, ми можемо їх робити ввечері, можна робити вдень. Защипаємо складочку між бровами, трошечки протаємо пальчики, даємо Нашій шкірі розслабитися і протягуємо вперед, не вверх, не вниз, а вперед. Розтягуємо цю складочку, помасували, помасували її, і в кого чоло дає, ми її прокочуємо вверх. У мене там травма, тому прокотити я не можу, я можу її лише розім'яти доверху. Наступний наш рух, ми защипаємо тут от бровочку і починаємо масувати. Верхній пальчик стабільний, а нижній пальчик прогладжує бровку знизу. Теж можна декілька хвилин, це залежить від того, скільки у вас є часу. Ми з вами розминаємо нижню поверхню брови. Ви запитувалися, що робити з верхньою повікою, тут і набряк зменшується якраз. Потім ми лишаємо стабільними нижні пальчики і проминаємо верхню частинку брови. Верхню частинку брови дуже добре проминаємо. Можна закрити очі і розгладити таким чином верхню частинку брови. Є. Нам потрібно розслабити нашу міжбрівку. Після таких рухів можна легесенько зробити розслаблюючий рух. І на цьому все. Буквально двоххвилинний масаж. Користуйтесь задоволенням. Якщо вам це сподобалось, обов'язково поставте лайк цьому відео для того, щоб ваш, для того, щоб ваші дівчата, ваші коліжанки також могли його подивитися і скористатися.